У якості аліментів. Чи можна взагалі перевірити, як використовуються кошти, які сплачуються саме у якості аліментів, і те, чи зобов'язаний отримувач аліментів пред'являти чеки у якості доказів того, на що саме і в які суми витрачаються аліментні кошти. Але перш за все нагадую вам, що якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. Також, якщо вам корисна дана інформація, подобається наш ефір, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, а ми починаємо. Дійсно, дуже багатьох платників аліментів на території нашої держави цікавить питання, чи можна яким-небудь чином перевірити, чи використовуються аліменти за їх прямим призначенням. Також багато хто помилково думає, що дана перевірка вона здійснюється саме в судовому порядку, але насправді це не так. Відповідно до чинного законодавства існує опція перевірки використання аліментних коштів, тобто чи використовуються вони взагалі за їх прямим призначенням. Але функція контролю за використання алімент, за використанням аліментних коштів, тобто функція того, аби перевірити, на що використовуються аліментні кошти, покладена на орган опіки і піклування, або, простіше кажучи, на службу у справах дітей. Тобто, зауважую вашу увагу, мова йде не про суд, а саме про звернення до органу опіки і піклування. Отже, що ж робити, якщо ви бажаєте перевірити, як, чи правильно витрачаються ваші аліментні кошти, чи дійсно вони направлені на утримання вашої дитини, до прикладу, якщо ви сплачуєте аліменти на дитину. Для цього вам потрібно подати заяву до органу опіки і піклування, і в рамках тридцяти днів після, після розгляду такої заяви орган опіки і піклування може призначити інспекційне відвідування. І тут я акцентую вашу увагу на двох речах. Перше – це інспекційне відвідування. Саме у даній формі здійснюється перевірка за використанням аліментних коштів. Друге – це те, що таке відвідування може бути призначене, але воно не в ста відсотках випадках і не в ста відсотках звернень воно е, призначається. Чому? Тому що якщо ви, як платник аліментів, маєте заборгованість по сплаті аліментів за останні дванадцять місяців, дане інспекційне відвідування не призначається. Друзі, якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. Також, якщо корисна дана інформація, поширюйте її, будь ласка. А ми продовжуємо. Також ще щодо процедури можна сказати. Перше, це те, що інспекційне відвідування здійснюється командою, яка налічує не менше двох осіб. І також ще один такий процедурний момент – це те, що отримувач аліментів письмово повідомляється за сім днів про проведення даної процедури. Хтось скаже, що це не зовсім правильно, що отримувач аліментів буде повідомлений про те, що до нього прийде перевірка. Але насправді дана опція передбачена для того, щоб дана перевірка, в принципі, банально могла бути проведена. Тобто, щоб отримувач аліментів знав про те, що до нього прийдуть саме з метою перевірити, на що витрачаються аліментні кошти, і він взагалі, грубо кажучи, був вдома.
Е, Наступне, що цікавить е, також багатьох платників аліментів, в тому числі наших клієнтів, чи зобов'язаний отримувач аліментів предоставляти чеки у якості доказу того, на що саме і в якій сумі витрачаються аліментні кошти. Насправді це, е, це не відповідає дійсності, тому що е, немає права органу опіки і піклування навіть в рамках такої перевірки вимагати від отримувача е, які-небудь чеки, платіжні інструкції, які підтверджують і показують і підтверджують, на що саме витрачалися кошти в якості аліментів і в якій сумі. Проте, якщо отримувач аліментів за власним бажанням хоче пред'явити чеки, які-небудь інші платіжні документи, аби показати, на що саме і в якій сумі витрачалися аліментні кошти, він може це зробити. Але наголошую, це право платника аліментів, але ні в якому разі не його обов'язок. Друзі, якщо вам корисна дана інформація, будь ласка, підписуйтеся і пам'ятайте, якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. З вами на зв'язку була юридична компанія «Юрцев і партнери». Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.